А я працювала сім років юристом, дуже вигоріла на тій роботі, а потім почався локдаун, і я вже зрозуміла, що я вже не хочу в будь-яку сферу на роботу повертатись в місто, і вже зосередилась на роботі лише тут. Не всім треба їхати в село з міста. Класно, коли в людей вони не ідеалізують собі життя в селі теж.
А чи стала ти щасливішою, коли переїхала на хутір?
Та, дуже. Чесно. Тут якось, от ніби я розумію, що зараз війна, і чоловік далеко, і я одна, і, ну, різні, да, такі стани зараз у всіх, типу, сьогодні є настрій, завтра немає. Але от завдяки тому, що тут є тварини, і вони дарують тобі стільки тепла, стільки позитиву, і, ну, ти розумієш, що ти не можеш це кинути.